Музикант і гарний психотерапевт і артист для своєї аудиторії.
Що з тобою? Алергія?
Так, вже не можу жити з алергією. У мене алергія на кота.
Тримай Едем.
Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу та чхання. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем, відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Коли смачно, але іноді важко для шлунку, Креон. Найдрібніший креон міні-мікросфери швидко перемішується з їжею і покращує травлення. Креон. Їжа з любов'ю та легкістю.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Ну, серій 20.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Ай! Ай! Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків, пошкодження барабанної перетинки та навіть погіршення слуху. Інша справа – Клінтон.
Сучасний засіб безпечної гігієни вуха. Клінтон на основі натуральних олій безпечно та ніжно очищує від вушної сірки.
Щовечора пшик-пшик.
Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
Люба!
Ау!
Що нам треба замовити на Маудау?
Візьми порошкау, підгузкао та для собаки мискао.
Як щодо чашкау?
Давай, буде де робити какао.
А для романтики аромасвічкау?
І шоколадкао.
Та давай одразу цукерок коробкао.
А не забагато солодкао?
Ну я ж тебе любляв.
О, а ще візьми туалетний папіреру.
Папірау?
Точняо. Маудау. Маркет важливих штук.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Ну, серій 20.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Музичне свято об'єднало всю Європу і несеться так, що навіть ця перерва на рекламу рухається в одному ритмі. Лови ритм з KitKat.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Перевіримо твою печінку. Важкість справа. Нудота? Ні. Гіркоти у роті немає.
Лесил надійно захищає печінку. Подвійна сила Лесил сприяє відновленню печінки зсередини та захисту її зовні. І лише 99 гривень.
Моя печінка не твій рівень.
Лесил – незламний захист вашої печінки від 99 гривень. Запитуйте в аптеках вашого міста.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Guten Appetit.
Scheiße! Ich bin so einsam. Ohne dich, Владимир Владимирович.
Перемогли фашизм, переможемо й рашизм. Космолот, готуймо перемогу.
Ми є свідками всього, що робила радянська влада.
Ми з'ясуємо, навіщо Росії насправді так потрібен Крим і чому їй так заважає його корінний народ.
Загублений світ. Дивись найкраще.
У нього три правила.
Є виключення?
Не в мене.
Не змінювати умов угоди.
Це перше.
Не питати імен.
Правило друге.
Та не дивитися, що везеш.
Порушив правило.
Джейсон Стетем.
Що за
Перевізник. У неділю о 19-й. Найкраще кіно на 1+1 Україна. Вечори документального кіно.
Ми, з їхньої точки зору, повинні бути знищені.
Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває.
Будемо розстрілювати, будемо саджати.
А їхнє майно і гроші забиратимуть.
І зараз та сама схема.
Ми будемо чинити спротив.
Як українці вже 500 років
Сьогодні відкриваються нові деталі.
Ні, ну це неприйнятно.
Ми маємо це знати.
Просто фантастика.
протистоять імперії зла.
Говоріть голосно по-українськи.
Історії України. Відновлення правди. Дивіться щосуботи о 23:20 на 1+1 Україна. Гумористична прем'єра. Новий гумор, який веде до перемоги. Новий вечірній квартал. Прем'єра. Сміємось дві суботи поспіль. 13 та 20 травня о 19:30. Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці.
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
Про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Дивіться просто зараз. Вони не шукають слави та стали зір.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Ми, українці, ще нічого так не любили, як меми про леопардів. Нічого так не чекали, як новини від іноземних партнерів. Нічому так не раділи, як постам про наші перемоги. Нічого так не цінували, як можливість ділитися почуттями без обмежень з безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Vodafone.
Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Клінтон для безпечної гігієни вуха.
На основі натуральних олій. Безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
А ми до вас
На місяць.
Що знову? Може, це простатит?
Ого.
Слухай, а тобі наче 20. Рослинний комплекс Правенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Шукайте в зоомагазинах та онлайн. А зараз консервований корм зі знижкою 15%.
Мамо, ну чому ти не боса в таку погоду?
Доню, добре, що ти приїхала.
А що в тебе з ногами?
Напевно, грибок. Чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Так, грибок. Тобі потрібен Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Естезифін має протигрибкову, антибактеріальну та протизапальну дію. Тепер 25 мл.
Естезифін повертає естетичну красу та здоров'я нігтів.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Чіпстерс тайм. Тільки ти та твоя любов до чипсів. Ніхто не завадить твоєму хрусь. Чіпстерс. Твій хрусь перекусь.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
У Київстар Контракт ми зробили посилений захист сімки на випадок, якщо ти не паришся про безпеку. Але оті дзвінки з невідомих номерів трохи парять.
А скажіть пін-код.
Переходь на контракт, щоб твій номер залишався твоїм. Підключай у додатку «Мій Київстар».
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
З вівторка по п'ятницю на межі реальності і містики.
Вернися!
Що у вас тут коїться?
Коли ситуація виходить з-під контролю,
Виграючи, ти втрачаєш частину свого здоров'я.
Розкрити правду
Є людина, яка допомагає у таких випадках. Його називають мольфаром.
Зможе лише він.
Зло за зло, добро за добро. І завжди буде так.
Мольфар з вівторка по п'ятницю о 13-й на 1+1 Україна. Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров
Головне, щоб бронежилета не було видно. Ну що, поїхали?
Продовжить експедицію епіцентром світового наркотрафіку.
Ми приїхали у ще один небезпечний район.
Далі підемо пішки.
Та познайомить зі стародавнім чаклунством.
Мені не віриться, що в житті таке реально буває. Перша охорона сказала йти швидше.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна.
Знову з'їв щось не те. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від отруєнь та здуття.
It's a Shannon.
Історії України. Відновлення правди. Чому насправді депортували кримських татар?
Розмови про масове зрадництво, про колабораціонізм – це була ширма.
Та як Росія вкотре примусово рятує українців за відпрацьованою схемою.
Не давали ніякого вибору.
Найстрашніше було то, що ми вернемося.
Документальний проєкт кореспондента ТСН Станіслава Ясинського.
До 1947 року вивезення українців в Сибір не припинялося ні на день. Але і цього виявилося замало.
Історія питання. Депортація. У суботу о 23-й на 1+1 Україна. З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Трагедія на Київщині. Загадкова смерть школярки.
Тато над нею знущається. Вона ночувала в собачій будці.
Це все брехня.
Якщо зі мною щось трапиться, буде винуватий Ігор.
Ви навіть не уявляєте, що це таке. Пише явку з повинною.
Два життя матері-втікачки.
Мене не навчили любити.
Як можна просто так віддати дитину?
В їхньому світі дитина, на жаль, це річ.
Сімейний шантаж, діти чи нерухомість.
Те, що загрожував мені.
Тобі не стидно.
Ви ж зрадили дітей, ви ж їх продали. Ви думаєте по-іншому, і ми зараз вияснимо.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Гумористична прем'єра. Дві суботи поспіль.
Чи довго ви добиралися? До землі швидко, а потім болота. А коли закінчилася Росія, тоді ми побачили квітучу Україну.
Сміємось, отже перемагаємо. Новий вечірній квартал. Прем'єра 13 травня о 19:30 на 1+1 Україна.
Як добре, коли все добре, і погано, коли щось болить. Добре, що є Дарфенгель. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати, Дарфенгель може допомогти при болю в м'язах та суглобах.